Всім привіт! Ви на каналі СвітCraft, і сьогодні буде розпаковка паперових сюрпризів. Я зробила новинку, називається «Прикраси на MacBook». Тут ось такі пакетики. MacBook, і ми будемо їх прикрашати, як прикрашала Крокси. Так, і сьогодні завершуємо колекцію, це мультики дитинства. Вибираємо пакетики. Колекція «Приготуй», в принципі, цей пакетик в самому кінці відкриваємо, тому вибираємо ось цей останній. Далі Instax Mini. Так, я хочу взяти ось такий бежевий пакетик. Гадай персонажа Disney. Давайте ось таку візьмемо. Це забула, як називається. Це з мультика Ліло і Стіч дівчинка. Далі це колекція Бункер. Ви проголосували, не беремо художницю. Колекція від брата аніме. Давайте візьмемо ось такий оранжевий пакетик. Колекція естетика. Давайте візьмемо ось таку Hello Kitty. Далі минула новинка патчі. Давайте візьмемо ось такий, можливо, з зірочками, синій. І наша сьогоднішня новиночка. Не знаю, який пакетик взяти, вони, в принципі, так-то всі одинакові. Давайте ось цей з блискітками голубий. Ось такі пакетики на сьогодні на розпаковочку. Давайте поскоріше відкриємо. Так, і починаємо з колекції, яка завершується. Це мультики дитинства. Останній пакетик. Дивимося, що нам попадеться тут. А тут у нас попадається аж три наклейки. Я думаю, ви вже здогадались, хто це. Нам попадався був Огі, а це Кукарачі, його друзі. Я не пам'ятаю, як їх звати. Там кожен з них має ім'я. Це, напевно, що самий смішний мультик, який я дивилась. Якщо я зараз порву наклейку, через те, що вона мені приклеїлась, я не знаю. Напевно, що я порву наклейку. Вона дуже сильно приклеїлась. Ну, вже по традиції, в принципі, я не знаю, що це таке. Ну, давайте приклеювати. Він самий нижчий з них, давайте його посередині приклеїмо. Чи він не нижчий, я не знаю. Його приклеїмо сюди. Ну, я не знаю, що це таке. Всі наклейки рвуться, от всі, майже всі. Так, далі оцього давайте фіолетового приклеїмо. Надіюсь, він не порветься.
Так, чуть тут криво, але нічого. Нарешті я приклеїла. Так, давайте подивимось всю колекцію. Ось така перша сторіночка, ось така друга і остання сторіночка. Так, все, ми прощаємося з цією колекцією, переходимо до колекції «Приготуй». Так, ось такий бутерброд. Давайте відкриваємо пакетик. І нам попадається масло. В принципі, під номером 5 сюди остання наклейка. Так, і приклеїмо останню наклейку. І в наступному відео ми вже з вами дізнаємося, що це за десерт. Так, переходимо до колекції «Естетика». Все чомусь попадається на другу сторінку. Надіюсь, зараз попадеться щось на першу. Ой, тут скотч щось в мене приклеївся. І нам попадається знову на другу сторінку, я вже бачу. Це ось такий букет тюльпанів жовтих. Якраз остання наклейка. Ось так. І все, ми з вами завершили ось таку другу сторіночку. Далі колекція від брата аніме. Так, і нам попадається, не знаю, що це, під номером 1 сюди. А я не знаю, як це називається. Ну, якась зброя, мабуть. Ось так. Далі давайте відкриємо колекцію. Гадай персонажа Дісней. До речі, минулого разу нам попався ось такий чайник. Це з мультика «Принцеса і чудовисько». Чекайте, а яка колекція? А, ось, я щось <laughs> дивлюсь на ці, я щось не зрозуміла, який пакетик у цієї колекції. Так, і нам попадається ось такий слоник. Напишіть, з якого він мультику. Дуже милий получився, під номером 4. О, нарешті щось з другої сторінки. Ось так. Далі колекція Instax Mini. Давайте перше приклеїмо фотоапарат під номер 4. І дивимось саму картинку. І це ось така картинка з міньйоном. Так, колекція Бунк. Вона під номером 6. О, якраз біля чаклуна. Так, вже все повипадало. Давайте перший відклеїмо.
Так, і вона з собою в бункер. Де воно там полетіло? За кадром. Вона бере з собою в бункер мішок з грошима. Так, їй 30 років, вона часто бреше, в неї депресія, і вона грає на гітарі. Так, якось треба буде мені закрити чуть-чуть наклейку. Так, ось так ми завершили з вами цю сторіночку. Далі переходимо до колекції минула новинка патчі. Минулого разу нам попався ось такий патч з смайликами. Так, давайте. Не знаю, тут зразу, я вже казала, при краях вони, тому я боюсь порвати. Я думала, як минулого разу можу відірвати його. Так, і попався ось такий патч з ромашками під номером 6 на другу сторіночку. Ось так. І тепер сьогоднішня наша новинка — це прикрашає MacBook. Тут ось таке оформлення. Так, він під номером... А де номер пише? А, номер 3. Так, ось такі прикраси. Це качечка, кристалик і Among Us. Попадало все. Якраз на цій сторіночці. Так, і давайте приклеювати. Так, кристалик сюди давайте приклеїмо. Так, цю качечку. Давайте якось її сюди тоді. І Among Us ось так. Ну, а на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім па-па!